Коментар Радослава Сікорського, очільника закордонного відомства Польщі, який каже, що якщо Путін дорогою до Будапешта скористається польським повітряним простором, літак з ним можуть примусово посадити. Він зазначив, що він не може гарантувати, що незалежний суд не зобов'яже польський уряд затримати літак з Путіним на борту, ну потім його арештувати. Є вимога Міжнародного кримінального суду. Те каже, що член ЄС, який ще має зобов'язання перед Міжнародним кримінальним судом, він має на увазі Будапешт і Угорщину, яка вже припинила своє членство в МКС, зараз відбувається процедура, але вони вже не дотримуються цих норм абсолютно. Так от, він каже, те, що його запрошує Орбан до себе, тобто Путіна, не тільки викликає огиду, але й показує, що Угорщина позиціонує себе не як частину Заходу, а щось між Заходом і Росією. Але це не змінює позицію Орбана. Лавров же своєю чергою прокоментував слова Сікорського і сказав, що це терористичний акт і погрози Польщі примусово посадити літак Путіна для його арешту є неприйнятними. Тобто Польща буде займатися в такому разі тероризмом, якщо буде це робити. Мир – це війна, війна – це мир. Лавров спить і прокидається із книжкою Орвелла. Це однозначно.